Всім привіт! З вами Марта, но і я буду нова лапка. У мене ось така лапка. Мені здається, вона дуже красива. Як ви зрозуміли, я буду знімати про лапку. Надіюсь, я з цією лапкою наберу контента. І сьогодні ми будемо її тапати. Я її ще зробила трохи липкою. Дивись. Я можу зробити її м'яко ліпкою, але мені лінь. Я, я не хочу м'яко ліпкою, щоб вона не... Блін, вона в мене оце і так ліпне, бачите? Ай. Така моя лапка.